Вітаю в ефірі Hot News. Про головне за останню добу в студії Вікторія Ляшевська. Україна вивела внутрішні війська з Криму. Всіх солдатів передислокували на материк. Чергова зустріч керівників дипломатичних відомств Росії та США щодо України. Головні конкуренти на виборах президента України визначились. Схили одеського узбережжя в вогні. Держслужба з надзвичайних ситуацій фіксує небувалу кількість пожеж. Планета вимикає світло. У світі відзначили годину землі. В Одесі пройшов день мітингів. Біля пам'ятника Дюку зібрались одесити, що підтримують єдність України. Вони тримають українські прапори, скандують «Одеса – це Україна» та «Путін геть». Далі учасники вирушають центральними вулицями міста до парку Шевченка. Дорогою співають гімн України, несуть величезний український прапор. В той же час в Одесі проходив мітинг прихильників федералізації України. Тримаючи в руках російські прапори, вони пройшли центральними вулицями міста від Куликового поля. Пізніше біля пам'ятника Дюку виникла сутичка між представниками антимайдану та правим сектором. На щастя, обійшлось без жертв.
І бійку біля Дюка вже розслідує міліція. Про це повідомив начальник управління Петро Луцюк. На місці події працює слідчо-оперативна група.
Саме українці будуть визначати і формат нової конституції, і формат устрою країни. В той же час сьогодні в Україні немає жодних передумов для її федералізації. Україна унітарна держава. Ми, безумовно, проводимо політику щодо посилення самостійності, відповідальності наших регіонів, в першу чергу економічної самостійності. І це нормальний процес. Регіони повинні бути сильними.
Визначились головні конкуренти на виборах президента України. Соціологи припускають, що основна боротьба розгорнеться між Петром Порошенком та Юлією Тимошенко. Посилює позиції Порошенка його союз із Віталієм Кличком, який відмовився балотуватись на користь мультимільйонера. Останній підтримає лідера «Удару» на виборах київського голови. Партія регіонів висунула кандидатом на посаду президента Михайла Добкіна. Як самовисуванці балотуватимуться ще троє регіоналів – Сергій Тігіпко, Юрій Бойко і Олег Царьов. Усі вони продовжать орієнтуватися на Росію. 30 березня завершився термін подачі документів для участі у виборах до ЦВК. Наразі є 15 претендентів на президентську посаду, сімох з них вже зареєстровано. Чергова зустріч керівників дипломатичних відомств Росії та США щодо України завершилась без конкретних результатів. Як сказав по її завершенню державний секретар Джон Керрі, сторони обговорили варіанти деескалації конфлікту і тепер перекажуть їх керівникам своїх країн. Керрі додав, що жодного рішення не буде ухвалено без участі України.
Any real progress in
Будь-який з варіантів врегулювання має містити пункт про прибрання чисельних військових підрозділів, які нині Росія накопичує вздовж українського кордону.
must include pullback of the very large Russian force that is currently massing along Ukraine's borders. And tonight,
Сьогодні я підняв це питання перед російським міністром закордонних справ. На наш погляд, ці сили створюють клімат залякування та напруги.
creating a climate of fear and intimidation.
И президент сказал, что мы будем защищать права русских и русскоязычных на Украине, используя весь арсенал политических, дипломатических и правовых методов. Мне к этому нечего добавить.
Скупчення російських військ на кордоні непокоїть Сполучені Штати. Міністр оборони США Чак Гейгл наказав командувачу сил НАТО в Європі генералу Філіпу Брідлаву негайно повернутись з Вашингтона до Брюсселя. Брідлав має найближчим часом провести консультації з партнерами по НАТО щодо гарантування безпеки членів Альянсу в Східній Європі. За оцінками американських джерел, на кордон з Україною Кремль стягнув аж 40 тисяч військових.
Самое главное для Путина – это чтобы не прозвучал выстрел. Если Украина здесь спасует хоть один раз, значит, то здесь существует большая опасность и большой риск. И самое главное – это четкая координация всех решений от верховного главнокомандующего и до низа, и готовность каждого солдата, каждого офицера ответить огнем по врагу.
Опанована ситуація. Частини наших Збройних сил висунуті до наших кордонів. Є всі якби передумови до того, щоб Україна не здала без супротиву свою територію на Сході. Такого, як в Криму, не буде.
Україна вивела внутрішні війська з Криму. Всіх солдатів передислокували на материк. Про це повідомили у прес-службі МВС. У відомстві зазначили, усі 1100 військових продовжать служити в Національній гвардії. Наразі командування переймається розв'язанням побутових проблем передислокованих військових. Після анексії Криму самопроголошена влада Придністров'я офіційно попросила Москву включити і цей регіон до складу федерації. В українському МЗС кажуть, Росія може скористатись конфліктом у Молдові для дестабілізації ситуації у південних областях України. Але поки що ситуація на самих кордонах спокійна.
На даний час ситуація на придністровському сегменті україно-молдовського державного кордону стабільна та контрольована. Як наші, так і ті громадяни, які проживають в суміжній державі, вони всі запевняють, що ніякого скупчення будь-якої техніки чи будь-чого поблизу кордонів немає.
10 мільйонів доларів на оборону Молдови виділяють Сполучені Штати. Як пояснила Вікторія Нуланд, Вашингтон особливо занепокоєний ситуацією в Придністров'ї.
Наголошую, Сполучені Штати завжди підтримували і підтримуватимуть територіальну цілісність Молдови. Мій візит має символізувати підтримку демократичним змінам у цій країні.
Співробітники МВС затримали ряд осіб, яких підозрюють у масовому вбивстві мітингувальників на Майдані Незалежності в лютому цього року. До переліку затриманих відносяться не тільки члени організованих кримінальних банд, а й деякі співробітники правоохоронних органів, повідомляє прес-служба МВС України. Щоправда, не уточнюється кількість підозрюваних і затриманих. Очікується, що в четвер міністр внутрішніх справ, генпрокурор і голова СБУ нададуть проміжний звіт про розслідування справи про масові вбивства в центрі Києва. Росія створила Міністерство у справах Криму, пообіцяла влаштувати на півострові особливу економічну зону, підняти зарплати та пенсії, перейменувати Таврійський університет. Всі ці нововведення були обговорені на засіданні уряду Росії, що відбувається в Криму за участі прем'єр-міністра Росії Дмитра Медведєва.
В результате присоединения к России ни один житель Крыма ничего не должен потерять. Может только приобрести. Именно этого ждут от нас люди.
Перебування офіційної особи іноземної держави на території України без відповідного та завчасного узгодження з українською стороною є грубим порушенням існуючих норм міждержавного спілкування та усталеної практики міжнародного протоколу. Міністерство закордонних справ України і надалі не залишатиме поза увагою такі відверто провокаційні та антиукраїнські кроки Російської Федерації.
Тим часом Держдума Росії розглядає денонсацію домовленостей з Україною щодо Чорноморського флоту. Розірвати угоди з Україною рекомендував профільний комітет Держдуми у справах СНД. Рішення ухвалили одноголосно. Раніше російський прем'єр Дмитро Медведєв заявляв, що Росія має право вимагати від України ще й 11 мільярдів доларів відшкодування. В свою чергу Україна наголошує, Москва не має правових підстав денонсувати угоди в односторонньому порядку та вимагати компенсації.
В установах на території України достатньо вільних місць, щоб розмістити всіх цих осіб, які перебувають на території Автономної Республіки Крим. На сьогоднішній день з урахуванням тої специфіки, яким чином вони будуть доставлятися із місць на території Криму до найближчої, наприклад, установи, це ми розглядаємо як два варіанти. Можливо, Миколаївський слідчий ізолятор, можливо, Херсонський слідчий ізолятор. І звідти плановими вартами вони будуть доставлятися до визначених місць відбування покарання.
Промтоварний ринок «Сьомий кілометр» в Одесі входить в стадію банкрутства. Майно ринку арештовано, а рахунки заблоковані, повідомляє Державна виконавча служба України. Згідно з документами, арешт накладено на власність ринку, його керівництву заборонено здійснювати відчуження власності, також припинена офіційна фінансова діяльність підприємства. Саме керівництво «Сьомого кілометру» цю інформацію спростовує. 22 пожежі на схилах узбережжя за останній місяць зафіксували в Держслужбі з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Необережне поводження з вогнем чи залишки сміття, яке легко займається, стають причиною ось таких втрат. На цій ділянці вигоріло 3000 квадратних метрів. Рятувальники взялись до профілактичної роботи. Проводять із населенням попереджувальну роботу, роздають листівки.
То есть весь горючий мусор за собой убираете, чтобы не распространялся огонь через них на остальные растения, сухие. И нельзя пользоваться на природе открытым пламенем, то есть без присмотра.
Мы тут вот кто живет на дачах, у нас тут свекровь на даче со свекром, они просто против этого, потому что это все может загореться в любую минуту. А причина какая? Потому что поджигают, чтобы не было вот этих вот старых камышей.
Такі пожежі гасити найважче, розповідає начальник Київського районного відділу Держслужби з надзвичайних ситуацій Валерій Дяченко. Адже підвести техніку на схили майже неможливо.
Сверху, так и снизу. Снизу идут причалы, 133 причал и 137 причал.
Також ускладнює ситуацію відсутність поблизу джерел водопостачання.
Вода есть, море есть, подъездов для машин для забора воды отсутствует.
А ще рятувальники нагадують, за підпали сухостою передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу.
Сейчас пойдут отдыхи, праздники, пасхальные праздники, майские праздники, а это, как обычно, мангалы, шашлыки, и к чему это все ведет. Весь склон Черноморки побережья у нас почти выгорел уже.
З настанням теплої погоди горять не лише схили одеського узбережжя, але й очерети. Їх гасити також складно. Останній випадок стався в селі Сичавка. Горіло 500 квадратних метрів очерету. Під час ліквідації пожежі знайдено тіло загиблого чоловіка. Ведеться слідство. У світі відзначили годину землі. Цими вихідними мільйони людей виключили світло та електроприлади у власних помешканнях. Повністю знеструмили й головні пам'ятки різних міст планети. Загалом майже 1000 об'єктів по всьому світу. До акції могли приєднатись усі охочі. Для цього було достатньо на одну годину виключити світло. Мета години землі – привернути увагу міжнародної спільноти до проблеми зміни клімату. Це наймасовіша акція в історії людства. Лише минулого року її підтримали 150 країн, майже 7 тисяч міст і понад 2 мільярди людей.
One of the most important findings is that we're not in an era where climate change is some kind of a future hypothetical.
Якщо поглянути на головні висновки у звіті, то головним видається те, що ми живемо в часі, коли зміни клімату не є гіпотетичним майбутнім.
We live in a world where impacts of climate changes that have already occurred are widespread and consequential.
Ми живемо у світі, де наслідки кліматичних змін, що вже виникли, є поширеними і непрямими.
We see impacts from the equators to the poles and from the coast to the mountains.
Наслідки видно від екватора до полюсів, від узбережжя до гір. Тож не виникає сумніву, що ми живемо у світі, що вже змінився.
There's no question that we live in a world that's already altered by
Масові флешмоби відбулись в різних містах в Україні. В аеропортах Одеси, Львова, Донецька, Дніпропетровська та Харкова музиканти виконали гімн Євросоюзу. Таким чином вони підтримали єдність та цілісність України. Одесу без святкування 1 квітня важко уявити. Навіть у непростий час одесити відзначають гуморину, щоправда, в дусі часу. Комедіада 2014 стартувала в Одеському домі клоунів. Це червона доріжка для учасників та гостей міжнародного фестивалю клоунів.
Георгий Делиев, Борис Барский и театр «Безумные комедианты».
На відкриття комедіади прийшов навіть Володимир Путін, а також невідомі гості на човні під назвою «Куяльник».
Пицца Бойс, Украина, Киев! Дуэт Май, Россия, Москва! Безумные комедианты! Россия, Москва! Театр.
Ця подія лише початок фестивалю. Основна програма відбувається 1 квітня. Артисти з різних країн проходять парадом центральними вулицями Одеси. І це були всі новини на цю годину. Більше на сайті та у соціальній мережі Facebook. Телефонуйте, якщо у вас є власні гарячі новини. Побачимось.